Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Нарешті прийшли осінні дощі. І після дощів зразу, відразу почала сходити гірчиця. Гарно так лежала, лежала, чекала, і дощі прийшли, он сходить, бачите, як дрібненько. І так по всьому, по всьому городу сходить гірчиця. Але, але настав час збирати е, арахіс. Арахіс. Що він цьому году дав під цією спекою, не знаю. Ще не копали ні одного куща. Будемо сьогодні копати арахіс. Я покажу, який врожай арахісу. В минулому році, коли знімав, так люди часто питають, а що, можна в нашому регіоні вирощувати арахіс? <laughs> Звичайно, вже можна. В наших регіонах багато чого вже можна вирощувати, те, чого не вирощували раніше. І навпаки, те, що раніше давало гарний результат і врожай, останні роки дає все гірше і гірше. Потрібно пристосовуватись до кліматичних умов. Незабаром про це буде відео на каналі. Я вам трішки, трішки щось цікавого розповім. Але наша задача вибрати, зібрати врожай арахісу. Тут ще й капусточка, як бачимо, харківська зимова, ще не зібрана. До речі, така непогані є головки капусти, зважаючи на, зважаючи на спеку цього року. О, тут ми вже посадили часник. Знову таки гарна така площа. Е, які правила садіння часнику, чи деякі рекомендації я в минулому році знімав відео, можете знайти на каналі, подивитися. В цьому році, як і зазвичай, посадили десь триста п'ятдесят чотириста кущів часнику. Зазвичай ми садимо так. Ну, то хай росте. А то е, земля була суха, не садили. Зараз після дощу зволожило, зволожило все, так посадили. Будемо надіятися, що будуть, не буде сильно тепла далі осінь, не зійде. Хоча вже ж по календару не повинно бути тепла в північних регіонах, а там все може бути. Але ж ми повертаємося до нашого арахісу, біля якого ще, як бачимо, росте перець. В цьому році, якби було ще тепло, так ще перець збирався, бачите, он цвісти, скільки на ньому цвіту. Ще збиралося цвісти. Волога є, а тепла нема. Був би гарний перець в листопаді місяці. Але, але не доля. Будемо збирати арахіс. Ну, один рядочок вже прокопав, а всього стільки рядочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рядочків на нашій ділянці разом ще із хроном. Один рядочок викопав.
Ну так, непогані є, а такі гарні кущі з арахісом, такі гарні великі боби. Так що різні є. Можна сказати, непоганий врожай в цьому році. Якщо пам'ять не зміняє, в минулому було гірше році. Копаємо поки що як. Беру підка, підкопую лопатою, далі все витягую, а потім будемо відбирати. Тут уже рядочок підкопав. Подивимося. Ну, бачите, гарні. Непогані. Такі. Арахіс, можна сказати, гарний врожай. Трішки відпадає. Ну, земля сира. Гарно копать. Опа, що тут? Ну, можна краще. Але також непоганий врожай. Ну, пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас врожай арахіса. І чи ви його вирощуєте, чи ні. Буде цікаво дізнатися, в яких регіонах люди його вирощують, а в яких ні. Ну і в залежності від регіону, який ми отримуємо результат. Отак буду в кубки поскладаємо, а тоді пообриваємо. І буде сохнути. Ну, покажу я вам в кінці результат, скільки ми отримали врожаю арахісу з цієї ділянки. Отак вибираємо. Майже ідеальний врожай. Ну, не ідеальний, а майже дуже гарний врожай арахісу. Можна сказати, собирали, дивіться, повне семилітрове відро. В минулому році воно було десь, ну, п'ять літрів, можливо, в ньому не більше. В цьому році повне і половина п'ятилітрового відра. десять літрів, якщо можна сказати, в загальному отримали ми арахіса. Це досить непоганий все-таки врожай. У минулому році було трішки менше посаджено, не набагато, але менший врожай. В цьому році, дивлячись на те, що не було йому вологи, хоча, можливо, ж арахіс і не дуже любить і вологи, більше ж, звичайно, посухи, але нічого, вродило. Трішки б йому ще в липні б дощика був би ще б гарніший і ще б набагато би е, кращий врожай. Але от такий, який маємо, такий маємо. Непоганий врожай арахіса в цьому році. Тепер його потрібно буде просушувати. Трішки може помити, просушити. Ну, то вже далі справа гарна, коли є що робити, якщо врожай вродило. Якщо ні, то гірше. А як є що робити, то будемо робити. От такий врожай арахісу. Пишіть ви в коментарях, чи вирощуєте арахіс, як, куди ви його споживаєте, який у вас врожай в цьому році. А я буду далі вас радувати відео, а ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть побільше коментарів. Все буде Україна. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.